Всім привіт! Сьогодні хотіла би з вами поділитися тим, як правильно починати свій ранок, як входити правильно у новий день, тому що я впевнена, що майже всі або більше переважність людей так прокидається з такими думками. Я сама такою була і іноді себе ловлю на таких думках вранці. І, але я знаю, як це працює, тому я швиденько себе переключаю на іншу парадигму мислення. І от я впевнена, що більшість людей, які зараз мене дивляться, коли прокидаються вранці, починають думати про те, що грошей немає, треба десь заробити, треба десь взяти. Якщо у вас там робота пов'язана з клієнтами, наприклад, як у мене, де взяти тих клієнтів, треба запустити рекламу, треба заплатити, треба оплатити, треба кредит погасити. Боже, де ж взяти ті гроші? Всесвіт, будь ласка, дай мені ці гроші. І в такому випадку ми вже прокидаємося і входимо у цей день у мінусових енергіях, у стані дефіциту. А як ми знаємо, що у нас всередині, то і примножується. І якщо ми в дефіциті, ми примножуємо цей дефіцит у своєму житті. Ви повинні зрозуміти, що люди, ну, по-перше, щоб нам отримати гроші, нам треба люди. Тільки люди нам можуть принести ці гроші і віддати свої гроші за якусь цінність, за товар або послугу. І люди ніколи не йдуть на енергію дефіциту, тому що ми не хочемо дефіциту в своєму житті. Чому нам йти до людини, яка знаходиться у цих енергіях? Ми хочемо йти на енергію благополуччя, достатку. Ось на такі енергії, ось така, точніше, енергія і притягує людей. Тому краще починати свій день, хоча б спробувати починати свій день з того, щоб на дві хвилинки замислитися про те, що ми віддаємо цьому світу, яку користь ми несемо цьому світу. Тому що у цьому світі все таки працює. Спочатку ми віддаємо якусь користь, якусь цінність, допомогу іншим людям, а потім отримуємо, тобто Всесвіт нас винагороджує у грошовому еквіваленті. <clears throat> Якщо ми <clears throat> тільки просимо, вимагаємо, незадоволені ситуацією, у нас буде ставати все гірше, гірше, гірше і гірше. Тому, коли ви тільки-тільки прокинулися, відкрийте очі і спробуйте усвідомити, ось ви прийшли на цей світ, ви кимось зараз працюєте, ви кимось являєтесь, наприклад, чоловіком, жінкою, мамою, братом, батьком, неважливо. <clears throat> Яку цінність ви несете цьому світу? Ну, сьогодні ми більше поговоримо про, саме про роботу. Да?
Що ви хорошого робите, як ви допомагаєте людям, які емоції виникають у людей від вашої роботи. Наприклад, якщо ви виготовляєте якийсь товар, які емоції відчуває людина, які питання вирішує людина завдяки вашому товару. Якщо ви надаєте послуги, те ж саме, які емоції. Тобто ви повинні зрозуміти <clears throat> свою цінність у цьому світі. Тут ще, звичайно, треба пропрацювати, пропрацьовувати, якщо ви не бачите своєї цінності у цьому світі, тут треба ще пропрацювати і самооцінку. У мене, до речі, є відео на каналі, дуже швидка і проста техніка, яка вам реально допоможе, тому що я, у мене теж була знижена самооцінка, я не розуміла, я працювала за копійки, я себе не цінувала, мене ніхто не цінував, і якби отак от і жила. Але <clears throat> ця техніка мені реально допомогла, тому я її дуже рекомендую. Ви побачите, що коли ви почнете в себе всередині, тому що все починається у нас всередині, як ми себе почуваємося, як ми про себе думаємо, що ми думаємо про цей світ, так і світ до нас відноситься. Ми дзеркала. Тому, якщо ви почнете свій день і будете себе налаштовувати на те, що ви цінна людина, ви несете цінність, ви допомагаєте людям, ви даруєте їм приємні емоції. Наприклад, я виготовляю свої прикраси авторські, ну, у мене вже є купа відгуків, тому я вже базуюся на тих відгуках, які мені присилають, і я їм надихаюся, і я формую в собі оце кожен день, в собі ось цю цінність, тому що я знаю, що я несу людям ось ці приємні емоції, радість ось цю. Да? І от коли ви будете починати свій день саме так, ви будете змінюватися всередині, ви будете розуміти свою цінність, ви будете розуміти, яку користь ви несете цьому світу. Ваше поле, ось ця ваша енергія, тому що ви все, ви будете вже проживати новий день на оцих от енергіях. Ваша енергія, ваше поле буде змінюватися, і ви помітите, як все навколо почне змінюватися, як до вас почнуть приходити клієнти, як вас почнуть цінувати на роботі, ваші працівники, ваше керівництво, вам почнуть пропонувати якісь нові проекти, можливо, тому що вас будуть зчитувати як людина, яка дійсно може допомогти, має цінність, знову ж таки, несе користь. Ви можете в це вірити, в це не вірити, це просто так працює, просто спробуйте. Просто треба змінювати парадигму свого мислення, треба переключатися вже з режиму споживача А все ж таки нести користь цьому світу і жити в енергіях достатку, благополуччя, в плюсових таких енергіях. І якщо ви це будете робити кожен день, ви почнете реально помічати зміни в своєму житті, тому що ну, на таку енергію почнуть приходити і гроші, і блага, і люди, клієнти, нові якісь проекти, пропозиції. Просто треба зрозуміти і запам'ятати, що наш світ працює по такій, по таким законам, по такій моделі, що щоб щось отримати, ми повинні щось віддати. От, наприклад, якщо згадати знаменитих людей, людей, видатних людей, да, які досягли в цьому світі дуже таких великих результатів, чому я знову ж таки рекомендую в своїх і минулих відео, і зараз читайте, будь ласка, біографії відомих людей, читайте, дивіться фільми видатних людей. А, можна прослідкувати, що все починається з ідеї, все починається з мотивації, з якогось запалу, і людина просто робить. Людина просто створює якусь технологію, створює якийсь новий продукт. Тобто ці люди, вони спочатку дуже багато віддавали. Вони працювали безкоштовно, вони навіть уходили в мінуси. Але коли в них виходило, оцей от, коли в них ставався прорив, вони ставали просто дуже-дуже багатими, знаменитими людьми, тому що вони дійсно привнесли в цей світ щось дуже-дуже важливе. Вони створювали революцію в цьому світі, вони створювали якісь нові технології, які покращували цей світ, які робили цей світ комфортніший, швидший, зручніший. Розумієте? Тому ми, ну, ми ж всі люди, ми всі однакові. Ми теж, ми кожен знаходимося на своєму місці. І ми на своєму місці, виходячи, виходячи із своїх талантів, здобутків, знань, можливостей, бажань, ми повинні робити щось хороше, щось корисне. І тоді до нас почнуть приходити гроші, блага і ну, всілякі винагороди.
Ось, в принципі,
Все, все дуже просто і легко. До нових зустрічей в нових відео.